Весна – це чудовий час для подорожей Україною. Синоптики обіцяють, що на вихідних потеплішає, тому можна сміливо планувати поїздку. Одна користувачка Тіктоку запропонувала ідею триденної мандрівки, яка не буде дорогою. Перший день проведіть у Кам'янці-Подільському. Це місто славиться історичними пам'ятками. Обов'язково відвідайте Кам'янець-Подільську фортецю. Її називають одним із семи чудес України. Вхід коштує сто гривень. Є також музей мініатюр, квиток до якого коштує сто двадцять гривень. Безкоштовно можна прогулятися міським парком і водоспадом біля Новопланівського мосту. Житло в старій частині міста коштує від шестисот п'ятдесяти гривень за добу. Другий день присвятіть Хотину і Бакоті. За двадцять сім кілометрів від Кам'янця-Подільського знаходиться Хотинська фортеця. Вхід туди також сто гривень. Потім вирушайте в Бакоту, де є неймовірні краєвиди. Тут можна взяти в оренду сапи або каяки. На ніч зупиніться в Заліщиках, де житло коштує від семисот гривень. Третій день розпочніть із Джуринського водоспаду. Це найвищий рівнинний водоспад України. Але не їдьте туди, якщо дощить, бо дорога складна. Потім відвідайте руїни Червоноградського замку. Завершіть мандрівку в селі Хрещатик з неймовірним видом. Обов'язково візьміть смаколики для пікніка. Якщо ви бачите на дзеркалі у ванній кімнаті темні плями, не поспішайте викидати його. Це не просто забруднення, це результат того, що волога пошкоджує срібну основу. У ванній кімнаті завжди висока вологість, тому дзеркала там вразливі. Волога проникає через задню частину або краї дзеркала і руйнує срібний шар. Щоб уникнути цього, забезпечте хорошу вентиляцію. Встановіть витяжку і вмикайте її під час душу або ванни. Залишайте ввімкненою ще приблизно п'ятнадцять хвилин після. Якщо у вас є вікна, відкривайте їх після водних процедур. Не використовуйте агресивні засоби для миття дзеркала. Вони можуть пошкодити захисне покриття. Якщо дзеркало для вас важливе, можна спробувати повторне сріблення. Це процес, коли старе срібне покриття знімається і наноситься новий шар. Але це краще довірити професіоналам. Це трудомістка і недешева процедура. Щоб захистити дзеркало, додайте раму. Вона прикрасить інтер'єр і частково захистить краї дзеркала від вологи. Можна купити готову раму або зробити самостійно. Це додасть дзеркалу особливого характеру. Проблеми з дзеркалами можуть виникати і в інших приміщеннях, наприклад, у передпокої.
Сім'я учасника бойових дій може отримати пільги на комунальні послуги. Це може зробити дружина захисника України. Вона може звернутися за допомогою, якщо військовослужбовець на службі або не може це зробити через хворобу чи інвалідність. Для цього потрібно подати декілька документів. Потрібна заява про внесення відомостей до реєстру пільговиків. Також потрібна заява про надання пільг.
Необхідно надати копію посвідчення ветерана або електронне посвідчення. Є експериментальний проект, за ним можна подати одну спрощену заяву. Важливо вказати реквізити банківського рахунка військовослужбовця. Це потрібно для зарахування пільг.
Українські ай ті-фахівці, які переїхали за кордон, заробляють більше, ніж ті, хто залишився в Україні. В середньому їхні доходи вищі на вісім відсотків. Проте лише тридцять шість відсотків з них офіційно працевлаштовані у країнах проживання. Опитування, проведене порталом Доу, показало, що більшість українських ай ті-фахівців, а саме дев'яносто два відсотки, мешкають у Європі. Найбільше їх у Польщі – це тридцять дев'ять відсотків, в Іспанії – десять відсотків, а в Німеччині – п'ять відсотків. Серед професій переважають розробники, вони складають сорок три відсотки. З них сорок два відсотки займаються бекендом, двадцять два відсотки – фронтендом, а двадцять відсотків – фулстеком. Також є багато тестувальників та проджект-менеджерів. Більшість виїхавших фахівців досвідчені, шістдесят відсотків мають рівень сіньор або вище. За кордоном серед ай ті-фахівців трохи більше жінок, ніж в Україні. Це тридцять один відсоток проти двадцяти восьми. Зарплати за кордоном вищі. В Сполучених Штатах українські ай ті-фахівці отримують в середньому сім тисяч п'ятсот доларів на місяць. У Європі три тисячі п'ятсот доларів, тоді як в Україні близько двох тисяч п'ятсот доларів. Найвищі зарплати в Європі – в Іспанії, Хорватії, Німеччині та Болгарії. Для фахівців із досвідом від трьох до п'яти років різниця в оплаті може сягати тридцяти чотирьох відсотків, для більш досвідчених – одинадцяти відсотків. Коли думаємо про віскі, часто уявляємо його з колою, але є кращі варіанти. Експерт на ім'я Drink Easy у Тіктоці пропонує цікаві поєднання для трьох популярних віскі. Він каже, що вони значно кращі за звичні. Почнемо з Джеймсона. Замість коли спробуйте яблучний сік. Ірландське віскі та яблука добре поєднуються. Це додає легку кислинку і свіжість. Для Ханкі Баністер замініть колу на імбирну газованку або імбирний ель. Імбир підкреслює глибину віскі, не перебиваючи його смак, а для Black Label ідеально підходить сильно газована вода. Це класичне поєднання робить смак легшим і свіжішим. Спробуйте ці три варіанти, і ваш улюблений віскі заграє новими барвами.
Усередині Росії ситуація стає напруженою. Кремлівські еліти під тиском Володимира Путіна, але народ незадоволений Москвою. Народний депутат Олег Дунда вважає, що для початку бунту може вистачити однієї людини. Він каже, що це може початися з війська. У дві тисячі двадцять третьому році п'ять регіонів Росії провели онлайн-референдуми за від'єднання від країни. Це Калінінград, Санкт-Петербург, Кубань, Сибір та Урал. Їх об'єднує ненависть до Москви і бажання стати незалежними. Дунда вважає, що Росія може розпастися зсередини через мілітарні батальйони. Це слабке місце країни. Вона може пережити щось схоже на арабську весну або повалення Башара Асада в Сирії.
У російському медіапросторі багато говорять про генерала Івана Попова, відомого як «Спартак». Він повертається на фронт і невдоволений стратегією Кремля. Такі люди, за словами Дунди, можуть знести імперію. Їх не зупинять ні Еф Ес Бе, ні поліція. У Кремлі ситуація інша. Еліти понад двадцять років під владою диктатора і не перечили йому. Вони, як каже Дунда, мають рабську психологію і продовжуватимуть терпіти.
У ніч на вісімнадцяте квітня визначилися всі команди, які вийшли до півфіналу Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. За трофей змагатимуться чотири клуби. Штучний інтелект оцінив шанси цих команд на перемогу. Суперкомп'ютер провів десять тисяч моделювань змагань. За даними Opta Analyst, головним фаворитом є Тоттенгем. Вони здолали німецький Айнтрахт, і їхні шанси на перемогу становлять трохи більше тридцяти чотирьох відсотків. Атлетік Більбао є основним конкурентом Тоттенгема. Їхні шанси на тріумф складають двадцять вісім з половиною відсотків. Манчестер Юнайтед має ймовірність перемоги трохи більше двадцяти чотирьох відсотків. Найменше шансів у норвезького Буде-Глімт. Їхні шанси оцінюються у дванадцять з половиною відсотків. Перші матчі півфіналу відбудуться першого травня. Переможці розіграють трофей двадцять першого травня в Більбао на стадіоні Сан-Мамес.
Рано вранці, вісімнадцятого квітня, російські військові завдали удару по Харкову. Вони використали балістичні ракети. В результаті одна людина загинула, а понад сто отримали поранення. Олег Синєгубов, голова обласної військової адміністрації, повідомив про пошкодження п'ятдесяти житлових будинків і понад тридцяти автомобілів. Служби активно працюють над усуненням наслідків. Більшість постраждалих отримали допомогу на місці або амбулаторно. сімнадцять людей госпіталізували, серед них троє дітей. Троє постраждалих у важкому стані. Протягом останньої доби ще п'ятеро людей звернулися за допомогою, включаючи двох дітей. У лікарнях перебувають вісімнадцять людей. Серед постраждалих є п'ятирічний хлопчик, п'ятнадцятирічна дівчина та дванадцятирічний хлопець. Вони у стані середньої тяжкості, дев'ятирічна дитина в задовільному стані і скоро буде виписана. Двоє дорослих у важкому стані, ще двоє літніх людей у середньому стані, а десять у задовільному стані. Лікарі надають висококваліфіковану допомогу та постійно борються за життя та здоров'я постраждалих. Російський пропагандист Владимир Соловйов знову висловив свої абсурдні погляди. Напередодні Великодня він мріяв про поділ України. Він запропонував передати західні регіони нашої країни Китаю. Це повідомляє один з українських каналів, посилаючись на російські засоби масової інформації. В ефірі російського телеканалу Соловйов запропонував, щоб Китай окупував Львів та Івано-Франківськ. Він зазначив, що китайці можуть будувати там, що захочуть. Соловйов сказав, що Львів буде прекрасним китайським містом, а русинів потрібно вигнати. Цікаво, що навіть його колеги в студії негативно сприйняли такі заяви. Вони заперечно хитали головою.
Дехто навіть закочував очі.
Кава є улюбленим напоєм багатьох. Багато людей п'ють її щодня. Але коли краще пити каву – до чи після тренування? Кава перед тренуванням дає додатковий заряд енергії. Кофеїн стимулює нервову систему, він пришвидшує обмін речовин, також підвищує витривалість і допомагає зосередитися. Адреналін, що вивільняється, покращує фізичну продуктивність. Це зменшує втому і покращує кровообіг. Кисень краще надходить до м'язів і калорії ефективніше спалюються. Це особливо важливо під час інтенсивних тренувань. Якщо ви тренуєтесь ввечері, кава може погіршити якість сну. Тоді краще вибрати щось інше, наприклад, буряковий сік. Щоб кава діяла ефективно, пийте її за сорок-шістдесят хвилин до тренування. Це час необхідний для повноцінної дії кофеїну. Рекомендується одна-дві чашки фільтрованої кави. Після тренування кава вже не так стимулює, але вона може підняти настрій і допомогти з м'язовою втомою. Якщо ви п'єте каву після тренування і відчуваєте втому, це може бути сигналом хронічної втоми або браку сну. Для насиченої кави краще використовувати метод повільного наливання гарячої води на мелену каву.